Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що вас чекає на наступному тижні. У нас буде три варіанти. Обирайте свою колоду. Перший варіант, другий, третій. І, як завжди, можна загадувати одразу два варіанти, можна навіть всі три. І давайте дивитися. Почнемо з першого варіанта. Що вас чекає на наступному тижні? Скажіть, покажіть по першому варіанту, що вас чекає. Дивіться, ви до чогось йшли, ви до чогось прагнули, якийсь рух, ем, якась робота над завершенням чогось, якогось проєкту. І нарешті у вас відкриваються шляхи, ви виходите на фінал, що вже дев'ятка жезлів вийшла, це карта перемоги, що вам було складно, важко, ви до чогось йшли, і ось нарешті вже будуть, ну, вже е, шляхи відкриті. Двойка пентаклів, двойка жезлів. Тобто ви виходите до фінішної прямої, але вам ще залишився один крок. І стане ясно, що ну, це скоро відбудеться, що ви отримаєте то, до чого ви йшли. Якісь зміни на краще, дуже серйозні, всі шляхи вам відкриті. Ось так. Це перший варіант, перекривати нема що, це дуже добрий розклад. Дивимось другий варіант. Другий варіант, що вас чекає на наступному тижні. Також гарні якісь події, пов'язані з дітьми, відкритий шлях і рицар Пентаклей. Це може для, то, для тих, в кого нема дітей, це може сказати, що у вас відкритий шлях на гроші, що от у вас були якісь прибутки, якісь, ну, ви в своїй справі були маленька або маленький, і тепер відкрився шлях на те, що ви виростете. І це збільшення доходу, збільшення прибутків, ем, якийсь гарний, гарне зростання в матеріальному плані. Також, в кого є діти, це може просто вказувати на подорож з родиною, з дитиною, з чоловіком, що відпочинок, якась гарна подорож.
І для всіх по цьому розкладу збільшення матеріального становища, статки збільшаться. Також нема що перекривати, дуже гарний розклад. Третій варіант дивимось. Що вас чекає на наступному тижні? Скажіть, покажіть, що вас чекає. Всі, хто обрав третій варіант, що вас чекає? Успіхи, подорож, перемога, зміни, великі зміни, все погане залишиться в минулому. Дуже гарні карти, також зростання матеріального становища, але тут тільки початок, якась можлива своя справа, що ви зрозумієте, що ви на коні. Карта дають, карти дають пораду, що не треба бути отою лошадю, що тягне все на собі. Треба дати собі можливість відпочивати хоч інколи, і почувайтеся от, от, отою людиною, яка їде в колісниці, а не отою лошадю, яка тягне всю колісницю на собі. І зростання матеріального становища. Прибутки будуть збільшуватись. Також по цьому розкладу можлива подорож, відпочинок. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.